Колектив сучасного танцю «Асорті» під керівництвом Олени Ісаєнко був заснований у дві тисячі другому році і відтоді успішно розвивається на базі Палацу культури Рівненської АЕС. Щороку танцювальний колектив демонструє свої вміння на різноманітних концертах та фестивалях. Тут займаються діти у трьох вікових групах – підготовчій, молодшій і середній.
Танцюю я з восьми років, з другого класу. Наш колектив називається «Асорті». Мене привели сюди мама і тато, тому що вони хотіли, щоб я гарно танцювала, в мене була гарна пластика. І мене дуже тепло зустріли, тут дуже дружелюбні дівчата. Зразу прийняли як друга сім'я. Я сюди ходу-, ходжу з насолодженням тільки. У нас моя керівник Олена Зіновівна, вона мені як друга мама. Тому я ходжу тільки і насолоджуюсь, коли танцюю.
Олена Зінов'ївна – наставник, креативний керівник, людина, яка генерує ідеї. Так відгукуються про неї вихованці. Вже доброю традицією у колективі стало спільне обговорення майбутнього номера. Разом продумують усі деталі – від музики до костюмів і рухів.
Ми часто радимося щодо фасону, щодо якихось костюмів. Кожен раз, коли а, в нас якийсь новий танок, то вона а, з нами радиться, як би було краще, як ми бачимо саме, в чому ми бачимо цей номер. Ми стараємось узгоджувати все з Оленою Зіновіївною разом, як одна велика сім'я. І я вважаю, через це в нас все виходить дуже добре.
Пані Олена каже, що заняття хореографією потребують чималих зусиль. Щоб номер сподобався публіці, на репетиціях відточують кожен рух. Щоденна кропітка праця дає свої результати. У дві тисячі тринадцятому році колектив «Асорті» отримав звання «Зразковий колектив сучасного танцю».
Приїжджають з Рівного викладачі Інституту культури, Рівненський обласний центр. І вони з фахівцями дивляться наші номера. Ми готуємо, може, номерів п'ять приготувати, можемо шість. Скільки в нас вийде номерів показати для комісії, яка приїжджає до нас у Вараш. Ну і тоді нам дали звання. Але це звання не дається просто раз і назавжди. Його треба завжди підтверджувати. Кожні три роки ми його підтверджуємо. Так само приїжджає до нас комісія, і так само ми показуємо нові номера, не ті самі номера, а все нові і нові. Тому ми ростемо.
За роки спільних занять колектив став для дівчат другою сім'єю зі своїми сформованими традиціями та правилами. Перед кожним виступом вони потискають один одному руки, переконані, що так обмінюються позитивною енергетикою. Кажуть, розуміють одне одного з погляду, завжди готові допомогти та підтримати. Це допомагає на сцені передавати емоції глядачам.
Спілкування з дівчатами, що в нас все вийде, якась самомотивація і просто довіра один до одного, бо ми один зложений колектив. Нас десь двадцять чоловік.
Над кожним номером працюють приблизно три місяці. Зробити все ідеально – завдання не з легких.
Спочатку з'являється музика, потім з'являються рухи, а потім вже ми все це об'єднуємо. Ми можемо переробляти номер, ми можемо зробити, він нам щось не сподобається, ми можемо щось докласти до нього, щось поміняти в цьому номері. А зараз тематика у нас дуже гарна, у нас воєнна тематика, у нас патріотична тематика. Наші діти дуже люблять, дівчата дуже вкладають душу в це, щоб вона в нас була оця перемога, щоб у нас було все добре в Україні. І ми це вкладаємо в танці.
Ой, ходила я в долину по червоною калину, ой, ходила я в долину по червоною калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, ротоє барвіночок, а до мене Ванюша, є за гаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не зна матуся. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути.
Війна суттєво змінила життя колективу, не було репетицій, відмінили концерти, не бачились із дівчатами, довелося перейти на роботу в онлайн-режимі.
Ми знімали себе, типу, як ми розтягуємося і скидували з нами, типу, знаєте, як відчитували, що от, ми, ну, ми не солями не западаємо, все супер, все круто, ми прийдемо, будемо в формі, все пройде класно.
Справжнім щастям для дівчат і їхнього наставника було повернення на сцену.
Загалом на станції вже в кінцевий, в теперішній час ми ставимо тематику про війну. Тому якось легше ти передаєш свої емоції в танець і ти якось легше це все переживаєш. На початку, звичайно, було важко, стресували, але потрібно себе було взяти в руки і йти далі.
Війна позбавила багатьох можливостей, зокрема й подорожувати та виступати для іншої публіки.
Ми їздили на фестиваль, ми їздили і у Львів, ми їздили і в Болгарію на фестиваль. Це старші випускники, вони раніше були. Ми їздили на фестиваль в Болгарію і відпочивали, і приймали участь. У нас є місцеві фестивалі, у нас є Енерджі фестивалі, у нас є «Котилася торба» фестивалі, це рівненські, які у нас були. Ми приймали участь, ми получали е, статуетки, ми получали грамоти, ми постійно займаємо якісь місця. Це дуже приємно дівчатам.
Зараз тричі на тиждень дівчата приходять на заняття в рідний палац культури. Їм настільки подобається те, чим вони займаються, що розминку починають ще вдома.
Коли я ходжу на танці, перед репетиціями я завжди проводжу якусь маленьку розтяжечку, щоб коли прийти на танці, я вже була готова і до головної розтяжки на танцях я вже змогла показати Олені Зіновіївні, що я в суперформі, і я, щоб вона мене похвалила, і щоб далі я йшла з хорошим настроєм і показувала всю себе, весь характер, і щоб все пройшло супер.
Хореограф та учні за роки спільних занять звикають один до одного, почувають потребу у спілкуванні, стають справжніми друзями. Коли дівчата закінчують навчання в ліцеях, залишають колектив «Асорті». Це, кажуть, найважчий для усіх момент.
Ми відпускаємо їх з подарунками. Ми робимо для них звітний концерт. Це саме перший подарунок, тому що коли дитина все життя танцює на сцені, і це їй треба сидіти в глядацькому залі і дивитися, як твої діти, твої одногрупники танцюють, вони вискакують серцем. Оце для них подарунок, що ми для них виступаємо. Другий подарунок, ну, солодкі подаруночки, цукерки, солодкі, ми їм завжди робимо. Ну і, звичайно, грамоти. Вони вивчаються, вони получають грамоти за те, що вони вивчились, дипломи.
Проте життя не зупиняється. Тут завжди чекають на тих, хто прагне говорити із зовнішнім світом мовою рухів, хто хоче пізнати мистецтво хореографії та готовий працювати над собою задля високих результатів.
Ми працюємо, ми виступаємо, може не так багато, як раніше, як би нам хотілося, але ми приймаємо участь. У нас наразі пропало Біле озеро, яке ми дуже любили виступати на ньому. Це фішка була дітей, де можна було і відпочити, де можна було і себе показати. Там теж були фестивалі на Білому озері. Не бійтеся, приходьте, ми приймаємо всіх, і тих дітей, які переїхали з інших областей. Нехай приходять, нехай приїжджають до нас, ми всіх чекаємо.
Люди, як марево, раптово зникаючи в темних балконах, далекі ліхтарики, ну забувай, що для нього ти значила, сльози ковтай, як червоні яблука, а поки ти ще оживаєш, я буду тобі сестрою, я за тебе дихаю, поки ти ще оживаєш, я буду твоїм криком, Криком, криком. Темної ночі і тихими вечорами я буду поруч, вмикатиму все світло, щоби ти бачила яскравими кольорами, щоби ти вірила без нього в свою іскру. Прийде ранок, вставай, вставай, загортайся в сонце, чуєш, моя мила, прийде ранок, а ти ожила, знову вірила і любила.